У Вінниці запустили благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Лотами у ньому стали моделі різдвяного автомобіля дев'яностих років та знаменитого літака «Boeing сімсот двадцять сім». Триватиме аукціон до тридцятого грудня. Як можна доєднатися, запитаємо в Олександра Вдовиченка, директора музею моделей транспорту. Пане Олександре, мої вітання.
Доброго дня вам. Ми,
Розкажіть, будь ласка, які моделі стали лотами, розкажіть, чим вони особливі.
ми в цьому році вперше наш музей проводить такий благодійний аукціон. До вашої уваги ми надали два унікальних лота. Це машина, автомобіль Френклендер, американський автомобіль вісімдесятих років, який дуже знаменитий тим, що в ньому наближається свято. Це всі пам'ятають цю таку новорічну маленьку рекламу, де автомобіль везе нам різні напої. Цей автомобіль вісімдесятих років, ми його придбали на американському аукціоні і вирішили виставити на продаж, на підтримку наших Збройних сил. Але такий автомобіль я потім, можливо, ще вдасться викупити на аукціоні eBay, який проводиться в Америці. А поки що він не знайде свого власника на нашому аукціоні. А другий лот це,
Розкажіть, будь ласка, чим особливий літак?
а другий лот це літак Boeing сімсот двадцять сім, який випускався з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Він дуже такий знаний в світі авіамоделізму. Це моделі ще вісімдесятих, сімдесятих років. І ця модель літака вироблена в Німецькій Демократичній Республіці в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому — сімдесят восьмому роках. Якраз дуже така крута модель, і її треба самому збирати, фарбувати. І тут є спеціальні такі наклейки, які теж оригінальні, паспорт літака. Ну, це такий раритет, можна сказати, в світі колекціонування.
Розкажіть, будь ласка, яка стартова ціна одного лоту і як будете обирати переможця?
Лот, лот, стартова ціна, ми почали двадцять четвертого грудня аукціон. Стартова ціна автомобіля була п'ятсот гривень, а літачка була тисячу гривень. Але мені відомо, що вже автомобіль зараз коштує більше двох тисяч, вже є покупці на нього, і на літак теж більше тисячі п'ятисот, тисячі шестисот гривень. Мабуть, я вже треба подивитись просто в комп'ютері. Шаг, шаг аукціону двісті гривень. Люба людина на сайті міської ради, на сайті е, Офісу туризму може зайти, подивитись е, на цей аукціон і там приєднатися і зробити свою ставку. Ставки приймаються до тридцятого грудня до двадцять третьої, до двадцять четвертої години, майже до тридцять першого грудня.
А де можна буде ознайомитися, хто ж, власне, стане власниками ось цих моделей?
А офіс туризму, там у них відділ, спеціальна людина, яка контролює цей аукціон. Хто е, найбільшу ставку зробить, з ним зв'язується по е, телефону або по електронному зв'язку і виходить на зв'язок, і він приходить або в офіс туризму, або прямо в цій рідній коробці, ми йому все запаковуємо і отримує офіційно тут, в такій обстановці, на, біля нашої ялинки, в нашому музеї. Якщо за сорок вісім, якщо за сорок вісім годин переможець не виходить на зв'язок, тоді при цей лот отримує людина, яка була перед ним.
Дуже,
Давала ставку.
дуже, дуже дякуємо вам за роз'яснення і бажаємо, щоб лоти були викуплені вдало. На все добре.
Да, дякую. Да. Я думаю, що все буде добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Олександр Вдовиченко, директор музею моделей транспорту. І він розповідав про те, що нині в музеї відбувається аукціон, розіграш моделей, і переможці, всі виручені кошти будуть направлені на допомогу З С У.